На що здатний і кому потрібний універсальний алмазний диск метал, камінь, бетон, дерево, плитка, пластик від торгової марки HAUER. І відразу квадратна труба 20 на 20, максимальні оберти і таймер. Маємо 3 різа за 30 секунд. Різ виходить відверто так собі. Тепер диск здорової людини. 15 секунд, рівно в 2 рази швидше. Ну і відповідно зріз, який всі ми звикли бачити. Дерев'яха. А тут вже набагато краще, але края підпалює. Пластик. Ріже не питання. Граніт. Ріже також непогано. Ламінат. Якось так, я вам скажу, дуже непоганий результат. Керамограніт. Різ виходить чорновий. Ну і кому воно потрібно, запитаєте ви мене. Я, як людина, яка має досвід роботи на будівництві, зараз покажу вам, де цей диск дійсно находка. Де монтажні роботи, коли до біса точність, головна швидкість і універсальність. Саме такого диску мені не вистачало, коли я працював на вікнах і зносив стару хату, яка була у мене на участку. Ну а посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.